Реєстраційний транспортний засіб.
Я нічого не порушив, я не розумію.
Водій, давайте не будемо устраивати цирк.
Так я вам конкретно поясню.
Вам докази були показані, пред'явлені, ви ознайомились з доказами.
Ну да, я приїхав на жовтий, да.
Ви побачили, що ви приїхали на заборонений жовтий сигнал світлофору.
Ну, правильно, я не заперечую.
Тому надайте посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб і страховий поліс.
Так можна проїжджати чи ні? Що я порушив, я просто не бачу.
Вам уже все пояснили. По 10 разів, що ви будемо одне й те саме казати?
Що ви пояснили? Ну так я керуюсь правилом проїзду на жовтий.
Ну ми керуємось теж правила. Ми вам пояснили, що ви порушили.
Ну так а що? І що я порушив? Що?
Докази у вас є.
Які докази? Що я приїхав на жовтий? Ну так можна, є винятки, коли можна проїжджати на жовтий.
Да, те, що ви приїхали на жовтий.
Проїзд перехрестя на жовтий сигнал світлофора заборонено чи ні? Сьогодні ми це з'ясуємо. Хочу одразу зазначити, що правила дорожнього руху вказують заборонено, але далі зазначені випадки, коли водій може перетинати перехрестя на жовтий сигнал світлофора.
Хто буде розглядати? Да, ПДР. Хто буде розглядати справу? Ви будете розглядати? Да. Маленко Руслан Андрійович. Запишіть сразу, де я вам продиктую.
Сьогодні практично ви побачите, як ми знову скасували незаконний штраф поліції, який був складений відносно учасника нашого юридичного клубу. Дана інформація буде корисна для кожного водія. Але, друзі, в першу чергу, хочете знати більше про свої права, підпишіться на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники ТЦК, завчасно долучайтесь до нас. У вас буде можливість отримати і консультацію, і юридичну допомогу, коли поліцейські складають незаконний штраф. І так, розпочинаємо.
Я бачу, треба з адвокатами, з камерами, да, якщо ви не можете нормально.
М? Ну, включайте камеру.
Давайте, да. Скажіть, причина зупинки.
Уже вам повідомлено. Те, що вам на камеру ви свою не встигли включити, то не наші проблеми.
Повторіть ще раз, будь ласка. Ну так а що ви ж не можете повідомити громадянину?
Вам було повідомлено вашу причину зупинки.
Конкретно, повністю.
Конкретно вам вже повідомлено.
Пункт правил, що порушив, що не порушив.
Водій, надайте посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб.
Давайте ознайомимося з доказами причини зупинки.
Так, звичайно.
Так, докази чого?
Дуже часто співробітники поліції демонструють начебто докази порушення на власному телефоні. Якщо ми почитаємо відповідні інструкції та накази, то ми з'ясуємо, що під час несення служби співробітник поліції не має права використовувати власний телефон. Майте це на увазі.
Мигає вже зелений.
Мигає, все вірно.
Дивіться, щоб з самого початку зараз. Напустимо. Дивіться, зелений сигнал.
Мигає, да.
Мигає. Достатньо часу, щоб зупинитися. Ви проїжджаєте.
В смислі достатньо часу зупинитись.
Достатньо часу, щоб зрозуміти, що зараз буде наступна зміна сигналів світлофора.
Ну, я зрозумів все.
Зрозуміло. І проїхали.
Скористався пунктом правил, який дозволяє проїзд на жовтий сигнал світлофора. Я вам чітко поясню. Я не зміг, щоб не застосовувати екстреного гальмування. Я прийняв рішення проїхати на жовтий сигнал світлофора, що нікому не...
Ну, скажіть, будь ласка, коли ви побачили, що починається миготіння зеленого сигналу світлофора, про що це вам повідомляє?
Да. Ну, про що? Що я приймаю рішення або зупинятися, або їхати.
Ні-ні-ні, скажіть, будь ласка, про що це вам повідомляє?
Що?
Що буде зміна сигналу на жовтий, все вірно.
Так. І що ви повинні зробити в цей момент, коли бачите миготливий сигнал?
Зупинитись.
Ні.
Ну, все, щоб.
Ви повинні зменшити швидкість і пригальмувати.
Ну і зупинити, правильно.
Ну, у вас такого не відбулося.
Так правильно, бо я не без застосування екстреного гальмування я не зміг би зупинитись перед стоп-лінією.
Ні. А ви на це.
І я прийняв рішення проїхати на жовтий.
Дивіться, я зараз вважаю, водій, що ви просто намагаєте уникати, ви намагаєте уникати від є, такого немає.
А ви не вважаєте, ви по правилам дієте. В смислі, пункт правил є такий, проїзд на жовтий дозволений? Ну, в смислі такого нема.
І в даному випадку,
Який даний випадок?
в нашому конкретному нашому випадку,
Чим указано, де він це аргументуєте, чим?
аргументує моїм суб'єктивним рішенням.
Да, що це даний ми. В смислі, ви доказами повинні оцінювати докази, а не
Прямо. Ми
Докази, ми подивились, вам
суб'єктивне рішення.
докази оцінили і суб'єктивно оцінили дані
пред'явили.
Ну, і пункт правил 10.4, скажіть, що.
докази. Пункт правила 10.4 – це поворот і розворот.
Ну, проїзд на жовтий, зараз я знайду який.
Що? Ну, ваші документи, будь ласка.
Водії, а тепер давайте згадаємо правила дорожнього руху. 8.7.3. Сигнали світлофора мають наступні значення. Жовтий забороняє рух і попереджає про наступну зміну сигналів. Але це ще не все про жовтий сигнал світлофора. Пункт 8.11. Водіям, які в разі вімкнення жовтого сигналу світлофора не можуть зупинити транспортний засіб у місці, передбаченого пунктом 8.10 цих правил, не вдаючись до екстреного гальмування, дозволяється рухатись далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Ось ця ситуація і відбувалась з учасником нашого юридичного клубу. Але на цей пункт правил співробітники поліції не звертали уваги. Зазначали, так дійсно він такий є, але ні, ви порушили.
Реєстраційний транспортний засіб.
Я нічого не порушив, я не розумію.
Водій, давайте не будемо устраивати цирк.
Так я вам конкретно поясню.
Вам докази були показані, пред'явлені, ви ознайомились з доказами.
Ну, да, я приїхав на жовтий, да.
Ви побачили, що ви приїхали на заборонений жовтий сигнал світлофору.
Ну, правильно, я не заперечую.
Тому надайте посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб і страховий поліс.
Так можна проїжджати чи ні? Що я порушив, я просто не бачу.
Вам уже все пояснили. По 10 разів, що ми будемо одне й те саме казати?
Що ви пояснили? Ну так я керуюсь правилом проїзду на жовтий.
Ну, ми керуємо теж правила.
Ну так а що?
Ми вам пояснили, що ви порушили.
І що я порушив? Що?
Докази у вас є.
Які докази? Що я приїхав на жовтий? Ну так можна, є винятки, коли можна проїжджати на жовтий.
Да, те, що ви приїхали на жовтий.
Там чітко вказано в правилах дорожнього руху.
Винятки є. Але в даному випадку у нас ви проїхали на жовтий, забороняючий сигнал світлофору.
А чим це не такий даний випадок?
Давайте не будемо цей детский цирк устраивать.
Так а що ви затримуєте людей все? У нас куча людей їдуть на Західну Україну.
Посвідчення водія, реєстраційний транспортний засіб і страховий поліс.
Я вам поясню. Дайте зараз я адвокату наберу, тому що ви щось кажете не те, просто розумієте чи ні?
Учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість одразу зателефонувати нашим юристам для того, щоб отримати необхідну консультацію. Але враховуйте те, що є такі співробітники поліції, які будуть порушувати чинне законодавство України і все одно штрафувати водія. Що робити далі? Ми фіксуємо його дії, отримуємо копію постанови і оскаржуємо у суді. Так, дійсно є судовий збір, але при оскарженні постанови судовий збір вам повертається. І в подальшому також є можливість отримати моральне Відшкодування за незаконний штраф від поліцейських. І така судова практика у нас вже є. Посилання на відповідний відеоматеріал лише в описі під даним відео.
Є ж такий пункт правил, що дозволяє проїзд на жовтий.
Ну ми ж сказали, що є.
Ну, так, а що я порушив?
Я ж вам повідомив уже. По 20-й раз я повторяти не буду.
8.11, да. А що я порушив?
Я ж сказав уже. Ви пункт правил 873Г.
Да. Ну, проїзд. Ну, я скористався пунктом 8.11, він дозволяє проїзд на жовтий. В чому проблема?
Я ж вам уже повідомив.
Ну, вони кажуть, що я нібито там прискорювався, коли проїжджав. Кажу, ну надайте докази, де я прискорювався.
Я ж вам уже повідомив вас.
Ми вам докази надали вам.
Да, відео повинно відображати, що я кудись прискорювався, не прискорювався.
Відео відобразило вам.
Я проїжджав собі все на жовтий, згідно правилах дорожнього руху, 50 км на годину.
Все правильно. Так.
Ну, так а що я порушив?
Документи ваші, будь ласка.
Навіщо документи?
Для початку розгляду справи.
Ну, який розгляд справи, якщо я нічого не порушив? Закрити по 247 за відсутністю.
Так, а стосовно кого я буду закривати розгляд справи?
Хто буде розглядати? Да, ПДР. Хто буде розглядати справу? Ви будете розглядати? Да. Маленко Руслан Андрійович. Запишіть сразу, де я вам продиктую. Да, працівник поліції, да. Ну, вони хочуть, да. Я їм поясню, яким пунктом скористався, нічого не порушив, а вони все одно хочуть складати. З адвокатом проконсультувався, да, їм все одно вони вважають, що порушив.
Все знайомо.
Ні, зараз я ж продиктую. Да, що вам потрібно? Номер посвідчення ще 01 64 010. Маленко Руслан Андрійович. І можна службу моніторинга на місце викликати, бо вони некомпетентні, я дивлюся.
В свою чергу водій зателефонував до служби моніторингу, але, як ми почули і побачили, це не дуже ефективний орган. І не потрібно розраховувати на те, що приїде служба моніторингу, а співробітник поліції порушив ваші права, зараз ми їх покараємо. Ні, у більшості випадків співробітники поліції все одно в подальшому складають постанову, щось не подобається, їжджай далі, оскаржуй, це вже твої проблеми. Якось так.
Хто там може в туалет хотів, може збігайте сразу, поки десь в кафешку чи куди. Да, щоб потім, бо зупинка трошки буде там аж в Харкові. Ну, вам просто аби виписати, чи я не розумію. Ми оскаржимо, адвокати є, це не проблема, да, все, ми оскаржимо. Просто, ну, я не розумію, ви ж повинні трошки якось адекватно розглядати, а не просто так. Ну, це у вас служба моніторингу так в Сумах працює, я не розумію. Водій каже, що я поїхав згідно пункту правил, я конкретно аргументовую і все вам пояснюю, ви мені кажете, що все це. Так, все я вам пояснив, да, нічого не порушив. Давайте, можна ще повністю конкретно, не, що я порушив, не просто пункт.
Ми вже вам пред'явили 10 разів.
Ну, повністю конкретно. Да.
Проїзд на жовтий сигнал світлофора. Вам же ж пояснили.
Заборонений, да. Що порушую?
Заборонений жовтий сигнал світлофора.
Статтю КУпАПа, все повністю.
Частина 2 статті 122 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Хто розглядає справу, я не пойму. Ви би говорите, у нас колегіальний розгляд чи хто?
Зверніть увагу, у нас, як завжди, співробітники поліції як дракони, да, декілька голів, колегіальний розгляд справи. Ні, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, одна посадова особа, тобто поліцейський, повинен підготуватись до справи, розпочати розгляд справи, розглянути, оцінити докази, прийняти рішення. Тому що, коли вони складають постанову, штраф, там зазначена одна посадова особа. Але практично ми бачимо, що дві особи тиснуть на водія психічно, що ви порушили, ви порушили, один там щось знає, інший йому допомагає, і у нас завжди отакий колегіальний розгляд справи. Ні, одна посадова особа.
Є клопотання перенести розгляд справи, щоб я більш конкретно підготувався.
Дивіться, у мене більш достатньо доказів.
Можливо, скористався. Мені потрібно скористатися юридичною допомогою. Прошу перенести розгляд справи, бо да, я спішу зараз, і мій адвокат не може приїхати.
Дивіться. У мене є більш ніж достатньо доказів.
Він зайнятий.
І
Ви відхиляєте в клопотанні чи ні?
зараз притягнути вас до адміністративної відповідальності.
Ви в клопотанні відмовляєте, я питаю?
Да, відмовляю.
Все, я вас зрозумів. Так, давайте, що там? Починайте розгляд справи.
Я, сержант поліції Маленко Руслан Андрійович, розпочинаю розгляд справи. Сьогодні у нас 2.04.2024, 10:42 хвилина. Повідомляю, що до вас буде винесена постанова за статтею 122 частиною 2, а саме за порушення проїзду сигнал на жовтий сигнал, на жовтий забороняючий сигнал світлофору. А саме ви порушили пункт правил 8.7.3 г.
Як ми побачили і почули, співробітник поліції безпідставно відхиляє клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що водію на даний час потрібен адвокат. Адвокат приїхати не може, тому інколи і переноситься розгляд справи для того, щоб водій, по-перше, знайшов адвоката і під час розгляду справи мав юридичну підтримку. Співробітник поліції, в свою чергу, якщо відхиляє, потрібно мати підстави, щоб законно відхилити. А це ні, просто відхиляю. І це також порушення права на захист. Я неодноразово робив відеоматеріал, коли ми скасовували такі постанови, коли була порушена дана процедура.
В Сумах ви тут юридичної допомоги не даєте користуватися, да? Порушуєте.
Порушуємо.
Да, молодці ви теж, да.
Безпредельничаємо, порушуємо, школу не заканчуємо.
Та, да, я дивлюся, да. Статті тільки зачитувати навчились, да, виконувати їх не це, да.
Тільки зачитувати навчились, да.
Дуже погано.
Дуже.
Поліція, да, військовий ще час такий важкий для громадян, да.
Такий, да. Не кажіть. Є таке.
Я ручку сюди.
Ганьба вам.
Водії, завжди отримайте копії постанови, тому що у вас буде можливість одразу оскаржити це незаконне рішення. В подальшому водій надав нам усі матеріали справи, це відеофіксація та постанова. І наші юристи опрацювали даний матеріал. Більш детально про це він зараз вам розповість.
До нас звернувся учасник клубу з проханням проаналізувати перспективу оскарження постанови. Відповідно, були надіслані матеріали, серед яких сама оскаржувана постанова, а також відео. Мною було проаналізовано та прийнято рішення, що дійсно наявні підстави для оскарження в суді. В подальшому було складено відповідний позов, в якому зазначено наступне. Попри загальну заборону руху на жовтий сигнал світлофору, ми маємо пункт 8.11 правил дорожнього руху, в якому зазначено наступне. В разі вімкнення жовтого сигналу або підняття регулювальником руки вгору не можуть зупинити транспортний засіб у місці, передбаченому пунктом 8.10 цих правил, не вдаючись до екстреного гальмування, дозволяється рухатися далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто є виключні випадки, коли водій має право перетинати перехрестя на жовтий сигнал світлофору. Окрім цього, учасник клубу заявляв клопотання про перенесення розгляду справи в зв'язку з необхідністю скористатися правовою допомогою. На що працівник поліції відреагував категорично та відмовив з даному клопотанні, що також є підставою для скасування такої постанови. У відео, доданих до матеріалів справи, добре видно, що працівник поліції ознайомлював з доказами нашого клієнта завдяки своєму особистому телефону, який не може використовуватися працівниками поліції в службових цілях. Також мала місце відсутність підготовки до розгляду справи, водію не зачитали його права, а також сама постанова була винесена без всебічного і повного аналізу, що також є порушенням. Як вбачається з матеріалів справи, інспектором, який є суб'єктом владних повноважень, всупереч вимог з частини 2 статті 72 КАС України, не надано жодних належних і допустимих в розумінні статей 73-74 КАС України доказів, які підтверджували правомірність винесення ним оскаржуваних постанов про адміністративне правопорушення. В подальшому такий позов був направлений на судовий розгляд, де суд прийняв законне та обґрунтоване рішення скасувати незаконний штраф працівників поліції.
А зараз коротенько я хочу вам зачитати рішення суду, чому суд скасував цей незаконний штраф. І так, нами була подана відповідна позовна заява, юрист клубу вже вам розповів, і суд, перевіривши матеріали справи та зібрані в ній письмові докази, доходять висновку, що позовні вимоги нашого водія підлягають задоволенню, виходячи з наступного. Запам'ятайте усі, притягнення особи до адміністративної відповідальності можливе лише за наявності події адміністративного правопорушення та вини особи у його вчиненні, яка підтверджена належними доказами, стаття 151. Будь-які фактичні дані, а саме фото, відеофіксація, пояснення свідків та усе інше. Досліджуючи докази у даній справи, суд зазначає, що згідно наданих позивачем, нашим водієм, у позовній заяви пояснень з приводу зазначеної події, слідує, що при русі він проїхав перехрестя на жовтий сигнал світлофора, оскільки при екстреному гальмуванні водій не міг зупинитись згідно вимог правил дорожнього руху, а тому, керуючись пунктом 8.10 та 8.11, закінчив рух через перехрестя, забезпечуючи при цьому безпеку та не створюючи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Однак з доданого відеозапису суд вивчив відеозаписи і зазначає, що не вбачається сам факту проїзду перехрестя на заборонений жовтий сигнал світлофора. Тобто ще і ми бачимо, суд зазначив, що поліцейські це не зафіксували. Далі суд зазначає, що так дійсно, згідно правил дорожнього руху, жовтий сигнал світлофора забороняє рух, забороняє і попереджає про наступну зміну сигналів. Разом з тим, положення пункту 8.11 ПДР України зазначено, що може закінчити рух, не вдаючись до екстреного гальмування і не створюючи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Враховуючи вище зазначені положення правил дорожнього руху України, суд доходить до висновку про відсутність підстав для притягнення водія до адміністративної відповідальності. Враховуючи відсутність будь-яких належних та допустимих доказів вчинення адміністративного правопорушення, суд доходить висновку про наявність підстав для скасування постанови. І суд ухвалив постанову скасувати, справу закрити, стягнути за рахунок бюджетних асигнувань суб'єкта владних повноважень Департаменту патрульної поліції на рахунок водія витрати по сплаті судового збору у сумі 605 гривень. Ось таке рішення, друзі, прийняв суд. В свою чергу, друзі, не порушуйте правил дорожнього руху, не давайте підстав для того, щоб вас зупиняли співробітники поліції, але якщо вони порушують ваші права, фіксуйте їхні дії. Я взагалі рекомендую, зупиняє, фіксуємо. Інколи не потрібно щось порушувати для того, щоб отримати в подальшому штраф від поліцейських. І ми завжди раді вам допомогти. Тому, друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. І так, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підтримати канал лайком, підпискою. Як завжди, думку лишаємо в коментарях. А якщо у вас є цікаве відео про наших співробітників поліції, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!